Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука на базі власної бібліотеки нещодавно отримав безкоштовний неповний доступ до інструментарію видавничого дому ELSEVIER.
Передусім, це відкритий доступ. Ти маєш доступ до тексту, повного тексту певної статті, журналу, книги. ELSEVIER, він дуже корисний для авторів, які публікуються, тобто для науковців, яких цікавить якась певна наукова проблематика.
Але наскільки це важливо для самих студентів та викладачів?
Видавничий дім ELSEVIER, він більш призначений для науковців, меншою мірою для студентства. Але все можна і почерпнути звідти і освітній якийсь ресурс.
Без перебільшення, дана платформа – потужний інструмент знань, чи полегшують ці бази нам роботу під час написання певної статті реферату.
Полегшують і добряче. Простий пошук на цій платформі можна здійснювати і по автору, і по назві, якщо ти знаєш конкретно автора, який тебе цікавить. Та? Ти можеш здійснювати пошук по назві, якщо ти знаєш, що тебе конкретно цікавить. Ну, наприклад, когось цікавить конкретно біологія, так забив в пошуковці біологія, і там всі актуальні проблеми, які стосуються цієї тематики.
Потреба у регулярному відвідуванні читальних залів, пошуку друкованих джерел відпадає, бо поява новітніх науково-видавничих онлайн-платформ дає змогу просто сидіти та керувати процесом своєї наукової праці онлайн, використовувати повні текстові джерела та посилатися на них. Полегшує роботу і наявність авторського профілю, адже до кожного з них підтягнуті їхні праці. Також на одній із платформ ELSEVIER Researcher Academy можна обговорювати з іншими науковцями свою наукову проблематику, обмінюватися досвідом з колегами, які пишуть на подібну тему. Марко Шилюк, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.